Квітуча весна, окрім тепла й сонечка, приносить чимало роботи по господарству. Для Раїси Пупової, якій виповнилося 87 років, працювати на городі та на подвір'ї украй важко. Та молодь не залишає стареньку без уваги.
Приходимо до них, навідуємо, допомагаємо. Приносили цукерки, чай. Да і зовсім самі приходили з ними, спілкувалися, пили чай, розмовляли. Зустрічають дуже добре, вони навіть сказати радіють, що до них приходять діти.
Сьогодні я допомагаю по господарству, тому що потрібно допомагати ветеранам і ніколи їх не забувати.
А оце ж роблять ось. Он красять, он все роблять, все. Отаке. Так ми з Максимом вдвоєм. Так і живемо.
Учні 8 та 9 класів допомагають ветеранам у знак подяки за їхню мужність у роки війни, говорить директор школи.
За 70-ю школою закріплено три ветерани – Борисюк, Растальна і Пупова. Сьогодні якраз на подвір'ї Раїси Дем'янівни ми надаємо посильну допомогу, і щоб діти своїм трудом, своєю працею змогли хоч трошечки приєднатися до тих подій, які їм, на щастя, не довелося пережити.
Напередодні 9 травня школярі обіцяють відвідати усіх ветеранів, над якими добровільно взяли шефство.